Мої щирі вітання підписникам та глядачам. Я дуже рада, що ви підписуєтесь та переглядаєте моє відео. Читала я ваші коментарі і бачу, що дуже багато назбиралося запитань на рахунок мого худнення. Пишете, що поділіться, як вам це вдалося. А найдужче мені сподобалося коментар, і то не один, поділіться своїм секретом. Друзі, який тут секрет? Та я навпаки хочу на цілий світ кричати з гордістю, що подивіться, перед вами стоїть людина, яка майже скинула мішок цукру з себе. Ще чуть-чуть, і я це зроблю. Без дієт, без голоду, без підрахунку калорій. Практично їм усе. Ні в чому собі не відмовляю. Тільки замінила продукти. Правильні, не на правильні. Тобто відказалася від мучного, солодкого, копченого, соленого, жирного, алкоголю. І ось результат. Спеціально оділа це пальто, щоб поділитися з вами. Я його купила не цієї зими, а тої. І подивіться. Ось який. А ще хочу поділитися з вами. Каже мені моя донечка: мамо, я хочу також схуднути. Допоможи мені. І я їй це все перелічила, що вам. І воля, за 1,5 місяця 15 кілограм. Дуже я задоволена її результатом. Вона також. Так що, якщо захочеш, то можеш схуднути і без таблеток, і без операції. Просто їсти і худнути. Друзі, хочу вас дуже-дуже попросити. Поширюйте мені це відео. Мені не треба ні подобайок, ні коментарів. Тільки поширте. Дуже прошу. На все вам добре. Бувайте здорові та щасливі!